Жителі вулиця Студентська, що у Костополі, хочуть, аби їхню вулицю перейменували на честь загиблого героя Олега Пруцкова, який тут народився та виріс. У листопаді минулого року люди зібрали підписи, пройшли потрібні комісії і чекали на схвалення такої ініціативи на сесії Костопільської міської ради десятого квітня. Втім, депутати вирішили по-своєму. Вони не заперечили, але й не підтримали.
На час, поки триває воєнний стан в Україні та ще рік після його закінчення не перейменовувати вулиці та провулки в Костопільській міській територіальній громаді на честь загиблих героїв-земляків. Цей проєкт відтермінувати і не підтримувати сьогодні.
Це обурило мешканців вулиці Студентська, адже майже усі знали Олега. Більше того, подібних пропозицій щодо цієї вулиці немає і ніякого конфлікту бути не може.
І навіть ті люди, які тут не живуть, бачите, тут вже багато гаражів, навіть і ті люди підходили і казали, що ми, да, ми знали цього хлопчину, знали. От. Він виріс поруч з моїм внуком. Я його знаю отаким хлопчиком, білявим таким. Ну, я, я знаю це дитя, можна сказати, з народження. І мені дуже болить, що Наталі Миколаївні відказали, того, що вона, ну, вона правда одна залишилася. Вона одна залишилася у цьому світі.
Наталія Миколаївна – це мама Олега Пруцкова. Вона втратила єдиного сина двадцять дев'ятого серпня дві тисячі двадцять другого року під час контрнаступу Збройних сил України. Олег на чолі штурмової групи відволікав агресора на Херсонщині, аби основні сили української армії могли звільняти Харківщину. На момент загибелі йому було двадцять чотири роки.
І десь на шостий чи сьомий день наступу, який вони вели, дуже сильний був бій. Він уже при кінці зрозумів, що ну, треба трошки людей йому поберегти. Він практично всіх відвів назад, на задню лінію, а сам і ще один військовий стали до пушок і самі вели бій. Отримавши поранення, несумісне з життям, він загинув.
Прощалася із військовим першого вересня дві тисячі двадцять другого року. Востаннє Олег був у батьківському дворі. Востаннє його пронесли рідною вулицею, віддали честь в центрі міста і похоронили. Мама добивається, аби на цьому уся шана та пам'ять про її сина не закінчилася.
Ми хочемо добитися все-таки, щоб цю вулицю перейменували. Я думаю, що і мій син, і інші хлопці наші костопільчани, от, не потрібно перейменовувати там загальні назви якісь давати, а то потрібно давати імена цим вулицям, щоб ці хлопці наші могли хоча б в назвах вулиць, в меморіальних дошках, в муралах продовжувати своє життя поряд з нами.
Лілія – дружина загиблого героя із Костопільської громади Сергія Генова. Він був кіборгом, адже у дві тисячі чотирнадцятому році захищав Донецький аеропорт. Після повномасштабного вторгнення знову взявся за зброю. Загинув дев'ятнадцятого грудня. Дружина приїхала підтримати маму Олега, адже і в самої подібна ситуація. Вона і ще п'ятеро родичів загиблих добиваються перейменування вулиць у селі Підлужне. Зараз все на початковій стадії і теж кінці замикаються на Костопільській міській раді.
Це вулиці Ще названі за Радянського Союзу, наприклад, Жовтнева, Кузнєцова, це Першотравнева. Мене цікавить, чи не завершиться це все так, як почалося у пані Наталії, все добре-добре. Ось і в кінцевому результаті ми опинимося на початкових стадіях.
Зустрітися із В О міського голови Костополя Давидом Дідухом ми не змогли. Чиновник послався на щільний робочий графік. По телефону повідомив, що вийшло непорозуміння. Від перейменування ніхто не відмовляється. Хочуть лише зібрати більше пропозицій по інших вулицях та проголосувати за усі відразу.
Надійшло ще декілька запитів по перейменуванню вулиць на честь загиблих військових. Тому зараз ці всі пропозиції і запити опрацьовує профільна комісія. І на цю або на наступну сесію воно знову винесеться вже про перейменування декількох вулиць, там вже будуть в тому числі і села, і буде перейменовано. Ну, тобто тут ніяких проблем немає, але вона просто, можливо, чи в це не вірить, чи ще щось, і вона якби розкачує це питання.
Чому не можна було підтримати цю ініціативу десятого квітня, а на іншій сесії решту прохань, не пояснив, лише додав, що багато загиблих у громаді і потрібно вшанувати пам'ять усіх. Ми будемо стежити за розвитком цієї ситуації. Разом із тим у Наталії Пруцкової є ще бажання намалювати мурал в пам'ять про свого сина. Є уже навіть ескіз, втім там історія ще складніша. Про неї ми також розкажемо найближчим часом. Вадим Мороз, Олег Шаламай, телеканал ITV.